Так, ось такі штани. Посиленими сідницями, так? Посилені коліна, має утягуючи знизу. Так, тут у нас бокові резиночки. Можна і без ремня носити. Так, ось такі карманчики збоку. От такі накладні. І карманчики отакі. Класно.
Цінник який?
Цінник зараз я вам скажу. Цінник три тисячі, три тисячі гривень. Є в розмірах. Також маємо ще варіанти по штанам. Хто любить ярке, ось такий варіант теж. Оп. Клас. Дивіться, посилена сідниця, коліна, те, що нам потрібно. Тут карманчики у нас вже не накладні, а ось такі на молніях. Дуже глибокі коробочки влізуть. Так, карманчики бокові отут. Також тут резиночка, можна без ремінця носити. І у нас тут не затягуючи, а на липучках. Також маємо ще в іншому кольорі. Зараз покажу. Оп. І ось в такому кольорі. Також сіднички посилені, коліна і кармани. Все, що нам потрібно для зручної риболовлі. Заходимо, одягаємося разом з Norfin.